Євген Янушевич відкриває замки на вході до Жовківської синагоги. Чоловік завідує відділом музей-заповідник «Жовківський замок», що є частиною Львівської галереї мистецтв. Розповідає, зараз синагога закрита для організованих екскурсій.
Тому що вона фактично в аварійному стані, основні багато конструкцій потребують виведення з аварійного стану, а сама синагога потребує реставрації. Ще кілька років тому вона була в більш жалюгідному стані, але ми своїми силами <clears throat> поприбирали, вивезли сміття, поскладали, що цінне, елементи стін і конструкцій.
За словами Євгена Янушевича, синагога у Жовкві є пам'яткою архітектури національного значення. Тут збережена архітектура та частина автентичних деталей інтер'єру і написів на стінах.
В маршрути е, туристичні обов'язково її потрібно вписати, тому що це перлина, це є е, найбільша оборонна синагога Східної Європи. От, вона має дуже велику історію, їй триста років, вона фактично збереглася.
А ось такий вигляд зараз має синагога у Великих Мостах. Вона у гіршому стані, аніж Жовківська, зокрема, тут відсутня частина даху. Як розповідає Тарас Лозинський, який зараз тимчасово виконує обов'язки керівника обласного управління туризму та курортів, такі пам'ятки ще попередньо вивчатимуть та аналізуватимуть, а опісля укладуть туристичні маршрути, що стануть частиною європейських. Та проєкт реставрацію таких пам'яток не передбачає.
Розробляння маршрутів і дослідження об'єктів, синагоги, наші цвинтарі також єврейської спадщини, тобто молитовні дім у нас є, до прикладу, в Белзі. Відповідно, ми будемо досліджувати цю історію і, власне, потім її демонструвати. І також це треба буде вивчити питання, як ми можемо продемонструвати ці об'єкти і запакувати це в туристичний продукт для того, щоб залучати цільові туристичні потоки. Представлення буде в двадцять п'ятому році в березні місяці, проект передбачено до дві тисячі двадцять восьмого року.
Окрім самої можливості привезти до України і, зокрема, на Львівщину закордонних туристів, потрібно зважати на те, у якому стані такі пам'ятки перебувають, каже голова Ради обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк.
Ті синагоги, вони є так само, як і пам'ятками єврейського народу, точно так само і пам'ятками України загалом. І, відповідно, якщо буде належна програма збереження об'єктів культурної спадщини, то в ній будуть і костели, і синагоги, і церкви, і багато інших об'єктів. Тоді ми зможемо не соромитися нашої культурної спадщини, яка є в занедбаному стані.
Як повідомив очільник обласного управління туризму та курортів Тарас Лозинський, остаточний перелік пам'яток, які увійдуть до таких маршрутів для туристів із Європи, ще формують, але попередньо і Жовківська, і Великомостівська синагоги до нього увійдуть. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.